Так, ну що, сьогодні 22 травня 2024 року. Значить, приїхали ми в райдержадміністрацію на конференцію по проекту біомеліорації та очищення річок за допомогою риб-меліорантів в Павлоградському районі, да.
В Павлоградском районе, да.
Тому будемо зараз слухати. Сюди приїхали науковці, департамент рибного господарства. Тому зараз будемо слухати, голови громад будуть, як воно проходить. Може, хоч цього разу нас почують. Все.
Да, мы бьемся за это, вот за биомелиорацию в нашем районе, в Павлоградском, общество «Опорд» с экологичным патрулем. Бьемся сколько мы лет уже, Паш? Лет 6, наверное, да?
Більше, мабуть. Більше, да.
Больше даже, да?
Вже більше. Років 7-8.
Ну, пока да.
Щоб зробили проекти біомеліорації річок.
<clears throat>
І по цим проектам, щоб було зариблення. Наукове, правильне зариблення.
Да.
Яка риба, скільки її, куди її, щоб воно піднімало кращий стан річок, робило і не шкодило. Це як ліки. Якщо їх в норму, то вони лікують. Якщо їх забагато, то воно може нашкодить. Так само і тут. Ну, по-моєму, в наших річках ще забагато, да забагато ще довго чекати. Тому зараз все з'ясуємо. Все.
Да, сейчас будем заходить.
Пішли, далі буде.
Да.
Все, ребята.
Ну, само заседание уже, конференция началась. В общем, приехала вот наука с Днепра, с института, которые делают проекты биомелиорации, дают интервью.
Професор Голобородько, професор Дніпровського національного університету Гончара, головний науковий співробітник. Займаюсь проблемами загальної екології через такі унікальні агенти, як безхребетні тварини. Тобто весь загал від павуків, комарів, що сьогодні також будемо розглядати, і санітарне значення великого переліку тварин. Це ж не просто санітарне значення, щось вкусили, це і їжа для тих риб, які сьогодні побачимо.
Тут Павел Петрович, представитель, голова общества «Апорт», он же экопатруль.
Тобто це малеча, але дуже важлива, яка виконує дуже велику кількість функцій, екологічних функцій, а має велике значення для людини.
Представители клуба «Рыбачок». Хлопцы приехали.
Це економічне навантаження, медичне навантаження, санітарне ветеринарне навантаження.
Це ще шукав підготовку кадрів у цій галузі.
Водойми є ключовими екосистемами, тому що на них приходить
Руслан Савченко с Вербоном сидит.
Забезпечуючи департамент
зоні це такий каркас, в який входить дуже багато всього. Всього не просто у природному Сенсі, в плані господарства, як ми це використовуємо. Тому, безумовно, різні катастрофічні явища чи похибки у менеджменті таких територій, вони викликають підвищений інтерес і постійний погляд у нас як користувачів таких територій. Тому сьогодні от презентація і поспілкуємось. Я думаю, що наші експертні знання тут дуже важливими і стануть у нагоді місцевій громаді.
Проводится конференция, наука выступает. Ждем глав ОТГ, главу администрации.
Може, якось стикалися по роботі з Павлоградським районом, може, щось чули про наші...
Сейчас должны, я думаю, подъехать, подойти. Ну, такое дело.
Безумовно, у нас же тут у Кочерешках біостанція, яка працює.
Повертали до екосистем.
Виступ науковця з інституту.
Все це ну, викликає занепокоєння з точки зору екологів, біологів і, звичайно, повинно цікавити і громади, які опікуються своїми територіями, де протікають річки.
Оказывается, громад представители есть. Я глав не увидел. Я думал, что вообще громад представители сидят.
Зараз є законодавство, яке дозволяє розрахувати збитки, заподіяні рибному господарству за фактом вилову або незаконний вилов риби, ось як це браконьєрський лов, скільки там в сітках їй попалось, або в результаті знищення території існування цих гідробіонтів.
Богдановской, Вербской громады, Троицкой громады представители есть.
І зазвичай це розраховано на промислові види риби та на річкового рака, те, що використовується в промислі.
Біології. Я спочатку працював в лабораторії гідробіології. І наш інститут, йому вже буде 27 року, буде 100 років. Він створювався під екологічну проблему Дніпрогес. Спочатку це біостанція, от, а потім інститут. І інститут був один із кращих в колишньому Радянському Союзі. От. І інститут, що торкається нинішніх проблем, які тут обговорюються, ми займалися екологічним обґрунтуванням проєктів. Я вам приведу приклад на Каховському водосховищі, яке зараз на слуху все. От. Знаєте, хто був попередником тих загарбників, які нам зруйнували греблю?
Радянський Союз?
Депутати Запорізької ради. Ми колись поїхали туди. Я поїхав, ну, бачите, по телебаченню чи по різним каналам, там Вадим Мельник виступає, наш геолог. Він поїхав, і поїхав головний інженер інституту Дніпроводгосп Дем'янов Віктор Васильович, який кращий гідролог не тільки нашого регіону.
Лабораторія одна, лабораторія інша, ну і що дали вам дані. Хто повинен приймати рішення? Ви знаєте на місцях ваші проблеми. І, безумовно, є експерти, які можуть прийняти рішення, яке дозволить вирішити певну проблему. Вона може бути, ну, зрозуміло, що річки, да, це каркас всієї вашої громади. На річках сидить вся інша територія, все без H2O нічого не буде. Зрозуміло, що змінюються господарські потреби, і те, що відбувалося в 72-му, аж ніяк не можна вже начепити, щоб цим користуватися в 24-му.
Тому, перш за все, тут я хочу наголосити, що дуже велику вагу мають експертні висновки. Тому що якщо ви прийшли, замовили якісь досліди в сертифікованій лабораторії, отримали просто перелік цифр, і що? Що ви вирішили? Гроші ви потратили. Є такі технології, які надають можливість зробити прогнози з тих цифр, які ви отримаєте. І саме ці прогнози, вони стануть підґрунтям для того, щоб приймати певні рішення. Біомеліорація – це просто цілий світ зараз. З дронів навіть можливо робити біомеліорацію, якщо ми, наприклад, хочемо вирішити проблему, от я безпосередньо професійний ентомолог, якщо боротися з певними кровосисними комарами, да, личинки живуть у водоймах. І так далі, тому подібне. І інколи 20 тисяч може вистачити для того, щоб у вас була дорожня карта, як зараз кажуть, певних дій, а ви вже на місцях, ну, хоча б мали розуміння, що потрібно зробити наявності, які є можливості в нашій державі навіть в цей час, навіть цього місяця. Але це експертні висновки, експертні дані, які вам, ну, не просто в лабораторії дадуть, а тут, звісно, потрібні науковці, які, ну, і це їх робота, бо ці безкінечні дослідження різних технологій, тестування. І цей досвід, який є, на щастя, він є у нас тут. Не кожна область має такий потужний науковий центр і потенціал. Ми безкінечно задіяні по всьому півдню, по всій степовій зоні. Тому що, ну, плюс ще велике там
Актуальну конференцію.
Бачите, всі нема безразлічних людей, всіх все турбує.
Так, да, яка присвячена дуже актуальному питанню щодо екологічного оздоровлення наших річок. І це дуже важливо, що в такі скрутні, такі складні часи для нашої країни гострі екологічні питання не залишаються поза увагою науковців, пересічних громадян, громад, як я бачу, приватних підприємців, тобто і державних органів. Це дуже-дуже важливо. І як ви зрозуміли з доповіді наших колег, що наш університет має величезний досвід гідробіологічних та інших екологічних досліджень і вже наробок. Тобто ми запрошуємо вас до співпраці. У нас виконувалось багато проєктів. Наші науковці брали участь у створенні наукових обґрунтувань, науково-біологічних обґрунтувань, наприклад, оздоровлення, екологічного оздоровлення Дніпра в межах міста Дніпропетровська.
Так, ну що, закінчилась конференція. Значить, були голови громад, представники громад.
Представители.
Деякі громади представників не предоставили. Ну, Межиріччя, да, тільки?
По-моему, только Межирицкая, Паш, не предоставила. Богдановская, Вербская, Троицкая представители были.
Даже Павлоградський був, да.
Были. И Павлоградский, да, представитель был тоже, да.
Да. Що, ну, послухали науковців. Приїхало декілька науковців з інституту, послухали, були трохи дебати. Ну що, я думаю, що Поступово дойде до всіх. Зараз із-за війни блокуються деякі там, будемо так казати, рішення блокуються в громадах. Але ж я думаю, що війна закінчиться і громади почнуть робити біомеліорацію, проекти і саму біомеліорацію.
Громада и Павлоград город ваш тоже.
Да, місто наше буде робити це. Тому, а ми, як завжди, як організація, йдемо потихеньку, потихеньку до цілі. Тому, коли долучаться громади, це об'єднаємось і будемо робити спільну справу.
Да.
Да.
В единстве наша сила, конечно. То ли дело мы как бы делаем это все отдельно, финансов у нас просто не хватает, чтобы весь район охватить.
Да.
А если громады подключатся, и Павлоград город, там бюджеты намного солиднее, особенно Вербская, Богдановская громада и в Павлограде деньги есть в экологических фондах, и деньги немалые.
Да.
Поэтому надо добрая воля
Тому, да, треба воля.
руководства ОТГ, руководства города, чтобы спасти наши речки, потому что, смотрите, эту Гнездку речку уже потеряли, все, высохла практически.
Да. Бажання.
Терсу уже почти потеряли, мы в Троицкую громаду неоднократно ездили и с Романом Скоптелом, депутатом, убеждали, чтобы они сделали проект и механическую расчистку, потому что рыба там уже не поможет.
Да, пересихає, да. Пересихає.
Уже там летом она высыхает, в лужу превратилась.
Там комплекс, треба комплекс робити.
Да, там надо в первую очередь механическая расчистка. То есть мы,
Там повинні великі кошти там бути.
да, Вербская громада молодцы, сделали проект на зарыбление там участка, где они расчистили механическим путем. Ну, что-то какая-то статья сейчас придумали
Вона сказала, що представник сказав, що вони навіть вже кошти хотіли виділити на зариблення, да, виділили.
в этом году, уже выделили, говорит. Да.
Но заблокувала якась програма, там заблокувала ці кошти.
509 какая-то что статья. Ну что, запрещает, видно, сейчас в связи с военным положением на это, на экологические программы выделять деньги.
Стаття, да, ну, тому, ну що, будемо чекати закінчення війни і після війни будемо співпрацювати.
Да.
Я думаю, так. Так що, усім на все добре.
Дякуємо нашим захисникам, які боронять нашу країну від русько-фашистської нечисти.
Да. Загарбників, да.
Так что, да, благодаря им, конечно,
Чекаємо перемоги.
у нас мир, и благодаря, как говорится, их, как говорится, мужеству и стойкости наша страна, да, наша страна еще в целостности, как бы относительно, да, поэтому и можем зарыблять и делать пользу внутри страны, приносить.
Да, у нас не мир, а тиша. Наша тиша тут. Дякувати хлопцям, які нас захищають.
Так что будем надеяться, что все это закончится и будем дальше работать на благо нашего района, нашей страны Украины.
Да. Да. Всім дякую.